Привіт всім, любі телеглядачі!
З вами, як завжди, у цей вечірній час.
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
Осінь вже так швидко промайнула.
А зима настала вчасно.
Ні-ні, ми не будемо розпочинати наш ефір з прогнозу про погоду.
Ми лише хочемо оголосити рубрику «Інформашка».
А до чого тут осінь, зараз ви дізнаєтесь.
За цими дверима в останній день осені другий А клас школи номер три колегіуму влаштували свято осені. Прощай, осінь. Як це все відбувалось, зараз ми з вами подивимося. Осінь – найщедріша пора року. Вона приносить багато дарів, які радують око. Як не крути, потрібно прощатися з осінню, але попрощатися з нею потрібно якнайкраще. Учні другого А класу школи номер три колегіуму влаштували свято в честь закінчення осені. Прощавай, осінь. Осінь прийшла в гарній сукні зі своїми трьома синами – з вереснем, жовтнем і листопадом. Кожен з них розповідав про своє значення, розповідали вірші і приказки про осінь. Нас зачарували цікаві костюми дітей у вигляді лісових звірів. Вони немов справжні лісові мешканці – ведмежата, вовченята та зайченята. Прийшли на свято осені подякувати за смачні дари. Свято було дуже цікаве і захоплююче. Дітвора гралась в різні рухливі ігри, розказувала вірші, загадувала один одному загадки. А кульмінаційним моментом цього свята була лялькова вистава «Гарбузова каша». Про те, як ведмедик пригощав звірят. Каша була настільки смачна, що вони йшли на хитрощі. Хто не працює, той не їсть. Така мораль цієї казки. Ось так прощання з осінню запам'ятається другокласникам на все життя, тому що все, що робиться згуртовано, запам'ятовується найкраще. Ну що ж, після перегляду такого чудового свята можна зробити висновки, що улюбленої пори року у природі немає. Настя Григорєвих, Іра Суприкіна спеціально для «Я плюс ти».
перше грудня – День людей з обмеженими можливостями.
У нашому місті таких діток підтримують як можуть.
І детальніше про це у сюжеті Маші Плієвої.
Ми знаходимося у родинному домі, де проходять цікаві зустрічі з цікавими дітьми. Цією справою вирішили займатися педагоги будинку дитячої та юнацької творчості, які організували клуб «Сорока».
А що вони роблять на цих заняттях, ми вам і пропонуємо дізнатися. Світ чудовий, життя прекрасне, але, на жаль, не кожен може відчути наповну всі принади звичайної людської сутності. Ми маємо на увазі дітей з обмеженими можливостями. Саме вони не можуть відчути тих емоцій, які ми відчуваємо кожного дня, і ще й нарікаємо на їх наявність. Тому допомогти їм вирішили педагоги будинку дитячої та юнацької творчості, влаштувавши клуб «Сорока», де вони і намагаються зрозуміти сутність цих цікавих дітей. А що тобі найбільше подобається тут робити?
Малювати, писати, бавитися, і ще гратися, і ще танцювати.
Скажіть, будь ласка, як зазвичай проходять зустрічі клубу «Сорока»?
Зазвичай ми зустрічаємось у п'ятницю. Ці заняття спрямовані на розвиток комунікативної сфери таких діток. Активно залучаються батьки до цих занять. Крім цього, крім того, що я з ним займаюся, займається ще педагог з хореографії Юлія Геннадівна. Активно працює, спрямовані ці заняття на розвиток дрібної моторики руки.
Дітям дуже подобається у клубі, адже їм допомагають розвиватися як особистостям. Сподіваємося, що добра справа педагогів не залишиться без вдячності, адже їхня робота є дійсно важливою.
Коли домашнє завдання зроблено, в квартирі прибрано, навіть вечеря приготована, що тоді робити?
Як це що? Зателефонувати друзям, запропонувати прийти в гості, обговорити всі новини.
А коли друзі в тебе вдома?
Тоді час рубрики «Сам вдома».
Привіт, з вами рубрика «Сам вдома».
Як ви помітили, в нашій рубриці ми завжди щось робимо своїми руками.
Виготовляємо цікаві поробки або прикраси для святкової вечірки. Пропонуємо нестандартні ідеї для творчості. А сьогодні ми будемо робити янголят-охоронців,
які ми хочемо подарувати нашим бійцям військовим, тим, хто захищає Україну на Донбасі в зоні АТО. Ну що ж, почнемо робити наших янголяток
і писати листи.
Eu aș vrea, aș vrea să fiu o stea, raza mea, Strălucirea va înconjura puterea mea va îngera.
Які гарні вироби у нас вийшли.
А з ними листи для воїнів.
Ми обов'язково відправимо ці, лис- ці подарунки військовим на передову.
Нехай ці янголята стануть для них як талісманами. Це наша вдячність всім бійцям за те, що вони захищають кордони нашої країни. Слава Україні! Героям слава!
Ми дуже вдячні вам, любі телеглядачі, за те, що ви дивитесь наші програми.
Слідкуйте за нашими новими ефірами в інтернеті та залишайте коментарі.
Так ми знаємо свій рейтинг.
А ще велика подяка всім тим, хто залишає свої поради та нові рецепти для рубрики «Кухня ТВ».
Привіт ласунчикам та гурманам!
З вами найсмачніша, найкулінарніша рубрика «Кухня ТВ». Погодьтесь, коли ви приходите зі школи додому, у вас шалений апетит. Тому кожен із нас повинен знати, як його втамувати.
Пропоную сьогодні зробити солодкий гамбургер. Цей рецепт простий у виконанні, а головне
смачний та ситний.
Для солодкого гамбургера нам потрібно зефір, печиво, ківі та банани та шоколад.
Тепер час створити. Вмикаємо фантазію.
Які чудові солодкі гамбургери у нас вийшли.
Можна подавати на святковий стіл. Спробуйте і ви, гарантуємо, вам сподобається.
А ми поп'ємо чайку. Па-па!
На сьогодні це все, що ми встигли для вас приготувати.
Зустрінемось рівно через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!